В Івано-Франківську нагородили лауреатів міської премії імені Івана Франка. Торік через війну переможці не могли отримати свою нагороду, тому цьогоріч вітали переможців дві тисячі двадцять другого і дві тисячі двадцять третього років.
Волі і мрій задля нових висот із душі України повстали.
У галузі літератури за дві тисячі двадцять другий рік переможцями стали Неля Романовська та Михайло Верес.
Я не могла повірити, що просто дійсно мені дадуть цю премію. Я старалася, любила цією книгою людей і мене оцінили.
Лауреатами дві тисячі двадцять третього року у галузі література стали Любомир Стринаглюк за збірку поезій «Таємні дотики», Лариса Табачин Шевчук за книгу «Пізнання непізнаних світів», Оксана Кузів за збірку малої прози «Мереживо долі».
Премія Івана Франка для мене дуже почесна, тому що я вважаю, що Іван Франко, мабуть, найпотужніший український письменник. Це е, справді наша національна велич і основа, на якій тримається українська література.
Премію у галузі журналістики за дві тисячі двадцять другий рік отримав колектив авторів мистецької програми «Арт-персона», а за дві тисячі двадцять третій – колектив телепроєкту «Марко Боєслав».
Не шкодуйте своїх овацій, сьогодні холодно, тому зігрійте наших переможців своїм теплом.
Також подяками міського голови було відзначено працівників освіти та позашкілля. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія «РАІ».